Ласкаво просимо до сьомого уроку. Розуміння форм і документів є важливим для незалежного життя у вашій новій країні. Давайте вивчимо лексику, яку ви побачите всюди. Формна лексика постійно використовується в офіційних ситуаціях. Уважно відпрацюйте кожне слово. У режимі виклику спробуйте пригадати слово, перш ніж його почуєте. Це допоможе вам розпізнати ці терміни на справжніх документах. Почнемо з найпоширеніших полів, які ви побачите в кожній формі. Ім'я.
Name. Name.
Ваша черга. Ім'я.
Name.
Ім'я.
First name. First name.
Ваша черга. Ім'я.
First name.
Прізвище.
Last name. Last name.
Ваша черга. Прізвище.
Last name.
Дата народження.
Date of birth. Date of birth.
Ваша черга. Дата народження.
Date of birth.
Адреса.
Address. Address.
Ваша черга. Адреса.
Address.
Поштовий індекс.
Postal code. Postal code.
Ваша черга. Поштовий індекс.
Postal code.
Місто.
City. City.
Ваша черга. Місто.
City.
Країна.
Country. Country.
Ваша черга. Країна.
Country.
Тепер вивчимо поля контактної інформації. Номер телефону.
Phone number. Phone number.
Ваша черга. Номер телефону.
Phone number.
Адреса електронної пошти.
Email address. Email address.
Ваша черга. Адреса електронної пошти.
Email address.
Національність.
Nationality. Nationality.
Ваша черга. Національність.
Nationality.
Форми часто вимагають документів, що посвідчують особу. Давайте вивчимо ці терміни. Паспорт.
Passport. Passport.
Ваша черга. Паспорт.
Passport.
Номер паспорта.
Passport number. Passport number.
Ваша черга. Номер паспорта.
Passport number.
Посвідчення особи.
ID card. ID card.
Ваша черга. Посвідчення особи.
ID card.
Підпис.
Signature. Signature.
Ваша черга. Підпис.
Signature.
Дата.
Date. Date.
Ваша черга. Дата.
Date.
Тепер давайте вивчимо типові інструкції, які ви побачите на формах. Заповнити.
Fill in. Fill in.
Ваша черга. Заповнити.
Fill in.
Повний.
Complete. Complete.
Ваша черга. Повний.
Complete.
Знак.
Sign. Sign.
Ваша черга. Знак.
Sign.
Надіслати.
Submit. Submit.
Ваша черга. Надіслати.
Submit.
Прикріпити.
Attach. Attach.
Ваша черга. Прикріпити.
Attach.
Давайте дізнаємось про типові типи документів, які вам трапляються. Застосування.
Application. Application.
Ваша черга. Застосування.
Application.
Форма.
Form. Form.
Ваша черга. Форма.
Form.
Сертифікат.
Certificate. Certificate.
Ваша черга. Сертифікат.
Certificate.
Договір.
Contract. Contract.
Ваша черга. Договір.
Contract.
Розписка.
Receipt. Receipt.
Ваша черга. Розписка.
Receipt.
Рахунок фактура.
Invoice. Invoice.
Ваша черга. Рахунок фактура.
Invoice.
Якщо форми заплутані, використовуйте ці фрази, щоб попросити про допомогу. Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Can you help me with this form? Can you help me with this form?
Ваша черга. Чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Can you help me with this form?
Що мені тут написати?
What should I write here? What should I write here?
Ваша черга. Що мені тут написати?
What should I write here?
Я не розумію цю сферу.
I don't understand this field. I don't understand this field.
Ваша черга. Я не розумію цю сферу.
I don't understand this field.
Чи обов'язкове це поле?
Is this field required? Is this field required?
Ваша черга. Чи обов'язкове це поле?
Is this field required?
Чи можете ви навести мені приклад?
Can you give me an example? Can you give me an example?
Ваша черга. Чи можете ви навести мені приклад?
Can you give me an example?
Чи потрібно робити копію?
Do I need to make a copy? Do I need to make a copy?
Ваша черга. Чи потрібно робити копію?
Do I need to make a copy?
Ідеально. Давайте потренуємося заповнювати анкету з чиновником, який вам допомагає. Чиновник каже: "Будь ласка, заповніть свої особисті дані тут". Ваша черга. Скажіть, чи можете ви допомогти мені з цією формою?
Can you help me with this form?
Чиновник каже: "Звичайно. Почнемо з вашого імені та адреси". Чиновник вказує на поле і каже: "Напишіть тут своє ім'я". Ви пишете своє ім'я. Чиновник вказує на інше поле. Ваша черга. Запитайте, що тут написати.
What should I write here?
Чиновник каже: "Ваша дата народження. День, місяць, рік". Ви продовжуєте заповнювати форму. З'являється незрозуміле поле. Ваша черга. Скажіть: "Я не розумію це поле".
I don't understand this field.
Чиновник каже: "Це номер вашого паспорта. Тільки цифри з паспорта". Ваша черга. Запитайте, чи можете ви навести мені приклад.
Can you give me an example?
Чиновник показує вам приклад. Ви заповнюєте форму. Чиновник каже: "Тепер, будь ласка, підпишіть і поставте дату внизу". Чудово! Давайте розглянемо найважливішу лексику форм. Ваша черга. Скажіть ім'я.
Name.
Ваша черга. Скажіть адреса.
Address.
Ваша черга. Скажіть дата народження.
Date of birth.
Ваша черга. Скажіть підпис.
Signature.
Ваша черга. Скажіть номер паспорта.
Passport number.
Ваша черга. Запитайте, чи можете ви допомогти мені з цією формою.
Can you help me with this form?
Ваша черга. Запитайте, що тут написати.
What should I write here?
Чудово! Тепер ви розумієте мову форм і документів. Ви вмієте розпізнавати ключові поля, звертатися за допомогою за потреби та впевнено заповнювати офіційні документи. Ця незалежність є величезним кроком вперед у вашому новому житті.